Представникам агробізнесу Миргородської громади розповіли про грантову підтримку з боку уряду та міжнародних партнерів. За словами заступниці Миргородського міського голови Наталії Молочко, розвиток агропромислового комплексу сьогодні в пріоритеті міської влади.
Ми як громада ставимо на сьогодні перед собою мету те, що у нас в громаді повинно розвиватися виробництво сільськогосподарської продукції, переробка продукції, зберігання і, відповідно, її реалізація. Ми вирішили далі продовжувати цей напрямок і підтримувати сільськогосподарських виробників в їхній діяльності, в їхньому подальшому розвитку. Приємно те, що досить багато міжнародних організацій, міжнародних інвесторів на сьогодні також зацікавлені в цьому питанні. На сьогодні дуже багато існує грантових програм. Гріх було б цими програмами не скористуватися.
На зустріч із фермерами та сільськогосподарськими виробниками запросили досвідчених спікерів. Один із них – регіональний представник програми USAID Агро Владислав Гуленко, який зазначив, що грантовий рух в нашій державі набирає обертів.
Враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в країні, грантові кошти збільшуються і, на мою думку, після нашої перемоги їх буде ще значно більше і більше. Тому місцевим аграріям потрібно пробувати, аналізувати, вчитися, подавати заявки на гранти і використовувати ці можливості.
Раніше за грантовою програмою USAID Агро місцеві фермери вже отримували мінеральні добрива, посадкове насіння і навіть сільськогосподарське обладнання. Наразі грантові можливості для розвитку агропромислового комплексу теж значні.
Це переробка зерна на продукти харчування, комбікорма і біоетанол, на збереження зерна, тобто у нас зараз є гранти на підтримку елеваторів і зерносушарок. Це те, де може мати такий масштабний вплив на економіку територіальної громади, тобто от один виграний грант – це, там, наприклад, там, інвестиції порядка двадцяти мільйонів гривень для, для якогось бізнесу, але й це допомога всім мікромалим, тому що ми ставимо умову. Той, хто виграє грант, він повинен надавати послуги іншим меншим господарствам, щоб добре від отримання гранту було не тільки цьому підприємству, а й, відповідно, іншим господарствам. Тобто це таке, як основна вимога для отримання гранту від нашої програми.
Програма USAID Агро діє на території нашої держави задля продовольчої безпеки українців. Тож Миргородська міська влада вже не перший рік співпрацює з нею.
Ми співпрацюємо з цією програмою U S A Agro. Наша громада намагається залучити наших фермерів, а також сільських виробників для того, щоб приймати участь, розвивати свої підприємства на території громади.
Також на нараду була запрошена представниця Миргородської міськрайонної філії Полтавського обласного центру зайнятості Наталія Малдрик, яка розповіла про нові можливості працевлаштування. Так, щоб стати конкурентоспроможним на ринку праці, сьогодні часто одного фаху недостатньо. Служба зайнятості надає своїм клієнтам можливість опанувати нові, сучасні та необхідні на ринку праці професії, підвищити кваліфікацію. Це можна зробити, отримавши ваучер на навчання, який фінансується державним коштом. Крім того, представники відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу міської ради Вероніка Богаєнко та Інна Рубан розповіли присутнім про інші діючі державні та міські програми підтримки. Самі ж фермери дуже вдячні за такі зустрічі. Кажуть, інформація дуже актуальна.
Ми вже один грант виграли е, по міндобривам. Це було дуже швидко, легко, зручно. І нам сподобалося. Тобто, якщо допомагають, треба цим користуватися. Ми зараз подали заявочку «Сміливі два». Зробили вже бізнес-план по Миргородській міській раді. Зараз будемо подавати, тому що не було що куди подавати. І, думаю, на МОМ попробуємо.
Дякуємо, що у нас знаходяться ті, хто нам допомагають. Зараз війна, нам потрібно просто вдвічі, втричі більше працювати. Працювати за себе, за тих хлопців, хто воюють, і за тих, хто за ті райони і області, які зараз під окупацією.
Загалом представники місцевої аграрної галузі активно включилися в обговорення питань, пов'язаних із реалізацією грантових програм, визначили спільні проблеми та обмінялися своїм практичним досвідом у цьому напрямку.